Вранці під столичною мерією проходило одразу кілька мітингів проти забудови у Святошинському провулку, проти паркінгу біля столичного велотреку та за вибори до районних рад. Представники низки політичних партій стверджували, що відновлення райрад допоможе вирішити проблеми, які нині існують у районах столиці. Подробиці у сюжеті Вадима Ярошенка.
Відновлення райрад столиці нині життєво необхідне питання, наголошують мітингувальники. Зокрема, для вирішення питань житлово-комунальній сфері та аби кияни самі могли займатися проблемами благоустрою. Спільну декларацію з вимогою відновити райради підписали вісім політичних сил.
Ми беремо на себе політичну відповідальність за відновлення реального місцевого самоврядування в місті Києві, що означає розширення повноважень районних рад і обов'язкове проведення виборів до районних рад в місті Києві.
Район не впливає на відведення землі, район не має свого бюджету, він не формує його, їм дають якийсь кошторис суб'єктивно сформований. Район не, е, ніякого відношення не має до дуже багатьох проблем, які хвилюють людей. Тому райони треба відтворювати.
Натомість політологи зазначають, що компетенція районних рад взагалі ще чітко не окреслена.
Весьма вероятно, что будет наложение полномочий Киевского городского совета с э, полномочиями, теоретическими полномочиями райсовета. И э, подобная э, чехарда, подобная административная вакханалия, которая может образоваться, она будет лишь вредить э, и э, совершать э, ну, дополнительные трудности в осуществлении э, администрирования на уровне города.
На думку міського голови Віталія Кличка, питання районних рад насамперед має бути чітко врегульоване законодавчо, оскільки наразі в Конституції про райради в містах не йдеться, а тому парламент повинен ухвалити відповідний закон.
Верховна Рада повинна е, утвердити закон, відносно якого будуть проведені вибори во всі, во всіх містах-мільйонниках. Ми повинні чітко надати повноваження і пояснити людям, які питання будуть вирішувати, яку відповідальність несуть депутати в кожному районній раді, щоб у нас не було колапсу е- і дублювання повноважень.
Якщо вибори до районних рад відбудуться найближчим часом, ми повинні усвідомлювати, за тим законодавством, яке є зараз, в Києві з'явиться п'ятсот нових депутатів. Тобто їх діяльність буде забезпечувати, для того, щоб забезпечити їх діяльність, для цього з'явиться ще декілька тисяч чиновників. Всі ці люди, вони будуть, вибачте, проїдати наш місцевий бюджет, який формується з наших з вами податків.
Експерти ж наголошують, що з минулого досвіду районні депутати не одразу приступають до виконання обов'язків.
Депутаты райсовета на своих Заседаниях первых они, как правило, делегируют огромную часть полномочий райгосадминистрациям. И в итоге их полномочия имеют декоративный характер, э, сводятся к заслушиванию разнообразных э, отчетов э, райгосадминистрации по делегированию и так далее. Необходимо устанавливать э, систему районного самоуправления уже после осуществления изменений в Конституцию и реформы децентрализации.
До того ж, зауважують політологи, кожна з партій, яка педалює відновлення райрад, має свій інтерес.
Для ключевых политических сил, которые сейчас э, на тренде раздражения нынешней властью э, пытаются воспользоваться этой ситуацией, это, конечно же, шанс. Речь идет о, о самопомощи, речь идет об укропе, свободе. Им, им необходимо увеличить свой уровень представительства, им необходимы, э, им необходимы какие-то публичные акции, которые могут продемонстрировать их восходящий рейтинг. Собственно, ситуация с райсоветом, она полностью иллюстрирует э, эту необходимость.
Під час пленарного засідання депутати Київради вирішили звернутися до президента України, аби територіальна громада Києва мала право здійснювати місцеве самоврядування через районні ради та їхні виконавчі органи. Вадим Ярошенко, Юрій Росохай, Олександр Роздорожна, Андрій Гегеля, Олексій Бережний, телеканал Київ.